Сегодня интернет-журналисты выходят из своего виртуального мира в реальный и проводят потрясающее мероприятие под названием «Журналистская кузня Жук». Пойдемте-ка посмотрим.
За що може існувати телевізійний канал? За рахунок реклами, правильно?
Будьте добры, расскажите, пожалуйста, несколько советов, как реализовать свой проект.
Складне запитання. Напевно, треба бути ініціативним, фаховим, розумним, прагнути до самовдосконалення, до самоосвіти. А далі світ широких можливостей. Зараз з появою в нашому житті такого явища, як інтернет, значно легше стало просувати будь-який свій проект, свою ідею. Знімайте, монтуйте, збирайте, аналізуйте. Будь-який зараз фаховий, професійний журналістський проект може стати популярним лише завдяки мережі інтернету і лише завдяки YouTube.
Обязательно ли образование? Потому что известно, что много ребят, которые выпускаются из институтов, они потом не работают по специальности. Обязательно ли образование в этой сфере?
Освіта має бути обов'язково, звичайно. Освіта вища – це як домашні капці. Знаєте, встав, вдягнув і забув. Ви ж не думаєте постійно про те, що у вас на ногах. Освіта має бути. Якою вона має бути? Вона має бути не обов'язково журналістська. Журналістська освіта – це більше таке ремесло, вона більше поверхнева, скажімо так. І, на жаль, у нас більшість людей, які йдуть на журналістику, на факультет, я маю на увазі студентів, вони справді не дуже пов'язують своє майбутнє життя з журналістикою.
Расскажите вкратце про ваше мероприятие.
Журналістська кузня, те, що відбувається зараз, у нас це вже четвертий проект. Перший був про загальну журналістську кузню, другий про громадянську журналістику, третій про аналітичну, а зараз ми будемо вчити людей про інтернет-журналістику. Це в нас аудиторія здебільшого молодь, які не є журналістами, але які цікавляться журналістикою паралельно із своїм основним видом діяльності. Тому у них є велике бажання професіоналізуватися у цій сфері. Відповідно, ми надаємо їм можливість це зробити. Запрошуємо лекторів, теж професіоналів у своїй справі, журналістів, блогерів, громадських діячів, або навіть там з Інституту права, там, де потрібно про права журналістів розповісти. І ось короткий двотижневий курс дає змогу їм це вивчити все.
А как на это мероприятие отбирались спикеры и составлялась программа?
Ось програма розпочиналася з того, що вибрали інтернет-журналістику, відповідно, всі теми, які стосуються інтернет-журналістики. Ми розписали теми і, відповідно до них, вже знаючи орієнтовно, хто займається цим, хто зможе нам цим розповісти, ми шукали контакти, або вже в нас були наявні контакти лекторів, ми з ними зв'язувалися, домовлялися про зустріч і, відповідно, так у нас формувалася програма.
А кого хотите в дальнейшем пригласить на мероприятие ваше?
На наступний захід. Це буде залежати від нашої тематики, яка буде наступна тематика.
Пригласите Круса.
Ми хотіли сюди запрошувати Круса про стримерство. Це ж теж інтернет-журналістика. Ми з ним спілкувалися, але він сказав, що немає зараз часу до червня, тому не вийшло трішечки.
Расскажите, пожалуйста, что нужно сделать, чтобы блог начал приносить деньги?
Ну, дивіться, перший варіант, якщо ми хочемо, щоб блог приносив нам чесні гроші, тобто ми використовуємо рекламу, ми ознайомимося з усіма правилами там Google Ads чи інших банерних мереж, які дають можливість розміщувати їхню банерну рекламу в себе на сторінці. Це невеликі насправді гроші, і їх приносить тільки, ну, шалена відвідуваність блогу. Інший варіант, менш чесний, це коли ми беремо, ну, гроші в якоїсь компанії за те, що ми, наприклад, рекламуємо їхній товар. Може бути два варіанти. Перший більш правильний, коли ми, наприклад, компанія платить нам за те, що ми, наприклад, покористуємось їхнім товаром і зробимо огляд цього товару, але компанія вона не зобов'язує вас, щоб ви робили позитивний відгук. Тобто вона впевнена в тому, що цей товар хороший, і навіть якщо ви просто ним покористуєтесь, ви напишете про це, ну, добрий відгук. Інший варіант, який, на жаль, є більш популярним в Україні, це коли компанія якась просто або політична партія платить гроші за те, щоб ви написали: ой, вони такі класні, або вони такі погані. А якщо говорити, знову ж таки, про українські реалії, то в нас частіше платять не за позитивні відгуки, а платять за негативні відгуки, це називається мочить когось. Коли платять за те, щоб ви написали про те, як все дуже погано, яка там цей політик поганий, чи ця компанія погана. І насправді багато блогерів на цьому заробляють, оскільки, по-перше, совість більш-менш чиста, бо вони розуміють, що цей політик дійсно не дуже хороший, а взяти за те гроші за те, щоб написати про нього дійсно те, що він не хороший, якби, ну, нічого страшного вони в цьому не бачать. А якщо ми говоримо, знову ж таки, про хороші способи заробітку грошей, це коли йде конкретна реклама, то в першу чергу це слідувати стандартним правилам, щоб блог був регулярним, щоб він був цікавим, щоб він постійно оновлювався, вкладати також свої сили і час, і гроші в рекламу цього блогу, і тоді фактично, як звичайний бізнес, ви вкладаєте в нього гроші, він вам їх приносить. Ну, це все.
Это было невероятное и очень полезное мероприятие. Я думаю, вы выяснили для себя, что для того, чтобы стать настоящим журналистом или блогером, совершенно не обязательно учиться в каком-то вузе по этой области. Так что дерзайте!